Доброго ранку! Сьогодні хочу познайомити вас із нашою гліцинією на штамбі. Як створити таку рослину? Гліцинії близько семи років. Я її купила п'ять з половиною років назад малесеньким таким пагінчиком, десь близько двадцяти сантиметрів. Ось такою приблизно вона була тоді, коли я її купила. Вирішила, що я хочу мати таке собі деревце у вигляді парасольки. Декілька стеблинок переплели внизу в один стовбур, ось таким чином. І обов'язково необхідно поставити для неї опору. Чим вище хочете ви бачити штамб, тим вища повинна бути опора. Всі нижні гілочки ви підчищаєте від зайвих бруньок, від зайвих пагонів. Далі е, потрібна обов'язково стрижка декілька разів на рік. От станом на сьогоднішній день гліцинію потрібно вже обстригати, але вона повторно зацвіла, тому я зараз е, ще дуже шкодую її обрізати, але через декілька днів ми її обстрижемо, для того, щоб створити дуже добрий такий щільний каркас. Гліцинія може цвісти до трьох разів на рік. На сьогоднішній день вона вже цвіте вдруге, і ще можна буде чекати цвітіння осінню. Ось так виглядає наша гліцинія. Гліцинія називається блакитна лагуна. Нас вона задовільняє повністю. Дякую всім, гарного дня. Чекаю на своєму каналі.